Розповідав тільки що про те, що насправді він може оплачувати послуги е, спрощенців. Просто для того, щоб сплатити послуги спрощенців, він мусить спочатку заплатити податок з прибутку, а після того оплачувати їхні послуги. І фактично до певної міри тут можна говорити про якесь двійне оподаткування, тут можна говорити про, ну, якусь можливість, там, знаєте, де, десь тут щось, якась логіка я появляється. Але насправді податкове навантаження тоді зростає, е, доходи стають прозорішими. Давайте ми будемо говорити так, як воно є. Воно не робить неможливо, воно просто утруднює діяльність. І все.
Редакційно поправити. Значною мірою ускладнює.
Ускладнює. Приймаю.
Нема. Я прошу підтримати дану правку депутата Федика. Прошу проголосувати. Замість слова неможливим значно ускладнює і далі по тексту. Прошу підтримати. сімдесят три прийнято. Немає більше пропозицій. Зараз Федик і потім Барна. Федик, будь ласка. Що там з карткою? Павло Дмитрович, ви щось...
Ні, це не я, Олексій Петрович, це той пристрій. Тобто я недаром тоді виходив за трибуну.
Включіть.
Алло. У мене радше є вже пропозиція не до самого тексту, а пропозиція до нас всіх, як депутатів Тернопільської обласної ради, наступного разу, коли ми будемо приймати, тобто ми за те, щоб повернутися до, до розгляду цього питання. Але давайте тоді запрошуємо науковців. У нас, слава Богу, є хороша школа податкова в Тернопільському національному економічному університеті. А в нас е, є